Всіх вітаю, мене звати Головко Іван, і сьогодні розглядаємо колодязь від компанії Prawtech Terra Opti. Так, у нас тут є два підключення і десять виходів геотермального поля. Далі розглядаємо будову цього колодязя. Тут перший кран, який ми бачимо, який відповідає за наповнення системи глюколем. Тут у нас є подача, тут у нас є зворотня, тут є шарові крани, як тут, так і тут. Тут вбудований. Тут у нас є ротаметри, які працюють від восьми до тридцяти восьми літрів за хвилину. Колодязь складається з вбудованого колектора та спеціальної камери, яка вироблена з міцного матеріалу типу H D P E сто R C поліетилен, призначена для захисту колектора від тиску ґрунту і ґрунтових вод, а також для забезпечення доступу для основного регулювання і технічного обслуговування. Всі колектори Prawtech в стандартній комплектації оснащені донними вихідними трубами діаметром сорок міліметрів. Діаметр вхідної труби становить шістдесят три міліметри для колекторів від двох до шести секцій. дев'яносто міліметрів і сто десять міліметрів буде в діапазоні від двох до чотирнадцяти секцій. Також для зручності монтажу всередині будівлі або зовні була розроблена серія шаф TerraBox. Корпус багатосекційної шафи TerraBox виготовлений з двосторонньої пофарбованої сталі з додатковим антикорозійним покриттям. Всі поверхні шафи теплоізольовані гумовим матом, що запобігає утворенню конденсату на зовнішніх стінках. Шафа виконана в захищеному від ультрафіолеті стандарті. Клапани та витратоміри вмонтовані в колектор таким чином, щоб можна їх було замінити. Латунні елементи інтегровані з пластиковою частиною системи за допомогою роз'ємних з'єднань, відкручування яких гарантують доступ до сервісних робіт, таких як заміна елементів або їх огляд. Вбудовані колектори в колодязь відповідають за транспортування низькозамерзаючої рідини від теплового насосу до ґрунту і назад в напрямку до машинного відділення теплового насосу. Також є геотермальний зонд Prawtech серії Terra Futura, є компонентом геотермальної системи для ґрунтових теплових насосів. Труба складається з пластикової геотермальної головки, що утворює монолітний блок. При виробництві зонду використовується високоякісний матеріал типу H D P сто R C Crack Resistance, стійкий до поширення тріщин та пошкоджень труби. Геотермальний зонд спроектовано для роботи як у функції нагрівання, так і охолодження. П Н дванадцять п'ять максимально допустима глибина свердловини застосування не повинна перевищити ста двадцяти метрів. І П Н шістнадцять максимально допустима глибина свердловини застосовується не повинна перевищити двісті метрів. Зонда виготовляється з поліетилену високої щільності, стійкого до поширення тріщин. Також в компанії Prawtech є два додаткові колектори, які е, можуть встановитися як всередину дому, так і ззовні. Тут є обратка з кранами-американками і з ротометрами подача.
Також є подовжувач, він встановлюється на гору колодязю при необхідності. А на цьому у нас все. Дякую за вашу увагу.